Існує теорія, що колір ізоленти впливає на її міцність. Зараз ми це перевіримо. Перевіримо, на якому показнику кантера порветься кожна з ізолент. І робити це будемо з однаковими відрізками. А саме п'ятнадцять сантиметрів. Півтора кілограми, два кілограми, два вісімсот, три з половиною. Майже три дев'ятсот витримала синя ізолента. Наступною перевіримо чорну ізоленту. Півтора, три, чотири з половиною, п'ять, п'ять з пол... Бачив п'ять вісімсот. Вже на два кілограми більше. І у нас залишається зелена ізолента. Півтора, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. На позначці п'ять кілограм порвалася зелена ізолента. Що ж, як виявилось, дійсно від кольору ізоленти залежить її міцність.